Всім привіт, друзі, мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже бистреньке таке, і знаєте, відео буде, я не знаю, довге, недовге, ну коротеньке, це точно, друзі. І що можу бистро вам сказати, друзі? Сьогодні ми будемо убивати монстра, да, друзі, все дуже просто, ми будемо сьогодні убивати монстра, просто я вирішив, знаєте, таке зняти відео, просто убити монстра і все, друзі. І да, і сьогодні буде дуже вау-вау, і що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціл 600 підписчиків, і я знаю, ми все зможемо зробити, друзі, да, ставте українські лайки. Лайки, да. А ми починаємо відео. Погнали, друзі! Так, друзі, як ми починаємо? Да, друзі, пишіть коментарі, все на світі. Ось у нас є таке прикольний монстр. І да, і що нам треба взяти? Ми беремо меч. Просто меч беремо. Создаємо свого монстра. Да, ми не будемо виживалки, ми просто щось поставимо монстра і будемо його бахкати. Просто, я не знаю, знаєте, як. Так, і вже ми бачимо ХП, скільки у його, і ми почнемо його бить. На. Ну, і ти можеш щось. Ну, коротше, все, що він вміє робити, друзі, да, це дуже таке, я не знаю. Бемс! Да, це просто я вирішив, знаєте, хочу зняти, типу, отаке відео, просто, знаєте, клацати, що, знаєте, є багато різних ігор, де треба просто клацати все на екран, ну, все буде мишкою клацати, і все, ми просто повинні убити свого вонючого монстра, коротше, з камня, да, це мутант з камня, як там ви можете назвати багато, як? На. Ту-ту-ту, диви, що він творе. Боже, що він творить, цей монстр? Бунт. Та боже, я не люблю, як він падає, на тобі. І отак просто все, друзі, б'ємо його, на. Пишіть коментарі. Що можна зняти ще, друзі, про щось типа такого клацать, типа, ну. Я не знаю, я решив, типа, думаю, блін, почему и нет? На, нет. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Во-во-во-во, да йди сюди, бемс, бімс, бімс, бімс. Бер, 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 бу. І удар тудоно. І давайте ще один удар. Все, друзі, ми виграли, ми отримали якусь ачивку. Вообще чітко і... Да, на що мені такий камінь. Ну окей, друзі, все, що вийшло у нас таке бистро відео, друзі. І да, і що можу сказати, друзі. Ставте лайки, підписуватися на каналчик, на це ціль 600 підписників, друзі. Я знаю, ми все зможемо зробити, да. І що можу сказати, друзі? Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні! Всім пока-пока, друзі. Да, просто мені треба було щось зняти, я дуже хотів щось зняти, типа мені просто надо їхати, да, друзі. І просто, да, я вирішив щось таке зняти бистреньке. І отаке вирішив, клацать, просто клацать, друзі. Що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, у нас ціль 600 підписників. І я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. Да, нажимайте кнопку підписатися. Всім удачі. І всім пока-пока. І слава Україні! Всім пока-пока, друзі. Пік-пік. Всім пока-пока.